Консультація для батьків "Правове виховання дошкільників". Сучасна сім'я несе найбільшу відповідальність за виховання дитини. Саме вона має виконувати головне завдання – забезпечувати матеріальні та педагогічні умови для духовного, морального, інтелектуального, фізичного розвитку своїх дітей. Конституційним обов'язком батьків є утримання своїх дітей до повноліття. Законом України про освіту на батьків покладена відповідальність за фізичне здоров'я та психічний стан дітей, створення належних умов для розвитку їхніх природних здібностей. Життєвою дорогою дитину ведуть два розуми, два досвіди – сім'я та навчальний заклад. Якщо дитину постійно критикують, вона вчиться ненавидіти, дитину висміюють, вона стає замкнутою, дитину хвалять, вона вчиться бути шляхетною, дитину підтримують, вона вчиться цінувати себе. Дитина буде поважати права інших людей, якщо її права будуть поважатися, якщо вона сама буде складати правила поведінки і нести за них відповідальність. Коли ж порушуються права дитини? Коли немає безпеки для її життя та здоров'я, коли її потреби ігноруються, коли по відношенню до дитини спостерігаються випадки насильства або приниження, коли порушується недоторканність дитини, коли дитину ізолюють, коли дитину залякують, коли дитина не має права голосу в процесі прийняття важливого для сім'ї рішення, коли вона не може вільно висловлювати свої думки та почуття, коли її особисті речі не є недоторканими, коли її використовують у конфліктних ситуаціях з родичами, коли дитина стає свідком приниження гідності інших людей. Як реагує дитина на порушення її прав? Їй стає важко спілкуватися з однолітками і дорослими. Її турбують особиста безпека і любов до неї, вона часто буває у поганому настрої, може втекти з дому, може приймати наркотики або алкоголь, може робити спроби суїциду. Що батьки можуть зробити для своєї дитини? Пам'ятайте, що дитина – це окрема особистість, яка має свої власні почуття, бажання, думки, потреби, які потрібно поважати. Впевніться, що дитина знає номери телефонів сто один, сто два, сто три, сто чотири, імена та телефони близьких родичів, сусідів. Навчіть її казати «ні», навчіть захищатися, вміти поводити себе безпечно, негайно припинити фізичну та словесну агресію по відношенню до неї та до інших людей, знайти час для щирої розмови з дитиною кожного дня, ділитися з дитиною своїми почуттями та думками. Пам'ятайте про її вік та про те, що вона має особисті особливості. Залучайте її до обговорення та сімейних справ, проблем, які можуть бути для неї доступними.
Залучайте дитину для створення сімейних правил. Діти в суспільстві найбільш вразливі, тож діти, права яких порушуються, часто стають соціально і психологічно дезадаптованими. Будьте здорові та поважайте та цінуйте свою дитину.